Добрий день, з вами Ольга Таманова. Я рада вітати всіх, хто приєднався до мене Центру України Окранформ сьогодні. Десятий рік триває війна, і сьогодні вже 607-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. Я дякую всім представникам медіа, які висвітлюють правду про цю війну. Зараз ми будемо говорити про війну в Ізраїлі. У нас на включенні надзвичайний повноважний посол України в Ізраїлі Євген Карнічук. Пане Євгене, ми вітаємо вас. Доброго дня. Доброго дня. Пане Євгене. Тож хотілося б розпочати нашу розмову саме з ситуації в Ізраїлі на цей час. Яка вона, як ви її можете характеризувати? Ситуація неспокійна. Вулиці пусті. Переважна більшість магазинів ресторанів зачинена і в ЦАХ. Покликано на службу зараз близько 600 тисяч громадян, які несуть службу біля сектора газу і на півночі. Тобто, ситуація напружена, але стабільна. Центр фактично не обстрілюється останні дні. От вчора була здається одна тривога, позавчора дві. Ну тобто, центральна частина спокійна, велика кількість іноземних громадян, а також громадян Ізраїлю виїхали з країни. Я серед іншого можу сказати, що за даними МВС, Ізраїль покинуло спочатку масштабного терористичного акту 3,5 тисячі громадян України. Це виключно ті особи, які мають тільки українські паспорти без подвійного громадян. І з них близько 520 скористалися допомогою посольства і вилетіли в Європу евакуаційним рейсом. Тобто ситуація залишається стабільно складною. Рішення щодо проведення наземної операції в секторі Газу остаточно не прийнято. Вузький кабінет уряду, військовий кабінет уряду Ізраїля працює фактично 24 осіб. Відбуваються численні візити іноземних делегацій, керівників урядів, так звані візити підтримки. Сьогодні, зокрема, перебуває в Ізраїлі Еммануель Макрон, президент Франції, і, власно кажучи, от працюємо в штатному режимі на сьогодні, допомагаємо нашим громадянам як посольству, досліджуємо ситуацію в секторі Газу, в першу чергу, де перебуває величезна кількість наших громадян на евакуацію. Готовий відповісти на будь-які ваші питання. Пане Євгене, давайте поговоримо про наших українців, які опинилися, умовно кажучи, в місті, де розпочалася чи продовжується війна, і воєнні дії. Тож, якщо говорити, ви сказали про тих, що евакую, евакуйовані, чи є ще громадяни, які на цей час хочуть евакуюватися, але їм не вдалося це зробити, і які для них алгоритми дій? Ну, давайте відразу. Окремо говорити про громадяни, які правозаходяться зараз в Ізраїлі, тих громадян, які знаходяться в секторі Газу, оскільки у них ситуація зовсім е, різна. Ті громадяни, які зголосилися е, до посольства з проханням сприяти евакуації, е, фактично всі виїхали чи за допомогою посольства, чи самотужки. Я нагадую, що аеропорт Бінгуріон працює досі в штатному режимі. Кількість іноземних рейсів суттєво зменшилася, але авіакомпанія кампанії Авіакомпанії Ізраїль літають в штатному режимі. Іноземні компанії також літають, просто вартість пітків збільшилася у зв'язку з тим, що вартість страховки збільшилася під час військових дій. Але нічого не заважає нашим громадянам покинути на територію Ізраїлю. Ми, як посольство, надалі намагаємося допомогти найбільш вразливим верствам населення тим громадянам, які опинилися несподівано без грошей, без допомоги, рейси, які були скасовані. Зараз декілька сімей, які е, звернулися до посольства, отримують допомогу. Ми звернулися до благодійників, оформлюємо таких людей і допомагаємо їм виїхати до сусідніх з Україною країн. Вилетіти е, також ми підписали угоди з американськими благодійними фондами, які надають фінансування. Ізраїльським благодійним фондом, які відповідно на прохання посольства фінансують подібну допомогу. Таких людей небагато. Є люди з ВАДАми, є люди на, на візочках, яким потрібна допомога. Ми всім надаємо таку допомогу, знаходимо для цього спонсорські кошти. І я думаю, що ближчим часом всі такі люди будуть вивезені до Європи і надалі наші посольства в сусідніх країнах допоможуть їм добратися до України. Стосовно е, Палестини і сектору газу. в Палестинській автономії, е, як ви знаєте, відповідно відносив спокійно, там нічого не відбувається. Там одна родина зголосилася до нашого представництва щодо евакуації, їм надали інформаційну підтримку. Здається, що питання них на цю хвилину зараз немає. В секторі Газу ситуація абсолютно неконтрольована, на жаль. І ми отримуємо інформацію виключно спілкуючись з активістами української громади. Таких людей декілька, і досвід евакуації у нас, відповідний є. Нагадую, що ми в 2021 році останню евакуацію робили весною. Тоді ми вивезли більше 200 громадян України, громадян Молдови, громадян Болгарії. І зараз традиційно посольство цих країн звернулися до нас також за допомогою, і ми намагаємося допомогти всім. Сьогодні на цю хвилину в списку на евакуацію сектора Газу вже е, майже е, 350 осіб, і їх кількість щодня зростає. Це не всі особи, які проживають в Газі. Я думаю, що в Газі на сьогоднішній день проживають можливо до тисячі громадян України, але нам до всеме цифра невідома, вона нікому не відома. Ми говоримо тільки, можемо говорити тільки про тих громадян, які стали на консульський облік. І які підтримують зв'язок з посольством, от е, сьогодні з'явилася інформація про чергових забив, загиблих громадян України, але знову таки ця інформація з'явилася від нашої громади, від наших активістів. Ми її не можемо підтвердити, підтвердити ніяких офіційних джерел. але особи людей встановлені, їх е, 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 біометричні дані е, також передані і повідомлено про це їх родичам. От, я сподіваюся, що ця інформація насправді відповідає дійсності. Е, є декілька поранених громадян України серед тих, хто в е, тому числі і звернувся за допомогою евакуації, От, їм надається медична допомога. Е, на жаль, на цю хвилину жодне із іноземних посольств не може похвалитися тим, що вони ефективно вивезли своїх громадян з сектору газу. Більш того, я спілкувався годину тому з американськими колегами. Вони навіть не вивезли своїх співробітників посольства, які працюють в ГАЗі, і також місія при ООН не евакуйовані на дипломати. Ну, тобто, ситуація вкрай складна, продовжуються періодичні обстріли пункту пропуску Рафах, який є на кордоні з Єгиптом, який передбачається для евакуації, і на жаль, ситуація незмінна. Люди сподіваються на якомога швидшу евакуацію вже протягом двох тижнів. І я нагадую, що у нас перший список складався там із 50-70 громадян. Зараз вже 350, Я думаю, що буде більше. Пане Євгене, ви сказали про те, що зараз в Ізраїль тривають візити підтримки, міжнародні візити. Чи можемо ми тут говорити про те, що готуються такий візит щодо нашої влади, президента або представників уряду? Ми знаємо, у нас у СМІ поширювалася інформація про те, що, начебто, запит від нашої сторони був на такий візит, але його не було підтримано іншою стороною. Чи можете ви це прокоментувати? Я вже коментував, що запиту офіційного не було, принаймні через посольство точно. І стосовно цього візиту, я нагадую, що ми знаходимося самі в стані війни. Тому правильно, коли про візити президента до інших країн, журналісти дізнаються, коли він сходить з трапа літака в тій країні, в яку він. Відвідує це навіть е, виходячи із е, вимог безпеки, оскільки ми знаємо, що е, полювання на українського президента продовжується, тому е, було б правильно, аби ви звернулися запитом до офісу президента відносно того, чи візити такі плануються. От ми завжди готові надати підтримку, якщо таке рішення буде прийнято безумовно, і я можу тільки сказати, що цей візит є бажаним. З точки зору ізраїльського керівництва воно очікує на такий візит. Я думаю, що це було б також важливим сигналом для наших західних партнерів, в першу чергу для сполучених штатів Америки. Дякую, пане посол, скажіть, будь ласка, хотіла з вами ще поговорити про тему, яка буде стосуватися зміни суспільної думки у Ізраїлі. Нещодавно ми бачили, що в засобах масової інформації з'являються відеоролики, які записують ізраїльські військові військовослужбовці на підтримку наших українців. Чи може це говорити про те, що настрої все ж таки змінюються і? Здебільшого починається підтримка нашої країни і розуміння того, що відбувається у нас. Ну, ви знаєте, я під час своїх численних інтерв'ю казав, що варто розділяти позиції, підходи ізраїльських громадян і ізраїльського уряду. Повірте, що ізраїльські громадяни підтримують Україну з перших днів війни. І до е, цього масштабного теракту в Ізраїлі. Ми е, проводили опитування громадської думки. Ми знаємо, що близько 80% громадян Ізраїля активно чи пасивно підтримували Україну в її війні. Стосовно ізраїльського уряду, звичайно, не все було так, як нам хотілося, виходячи з безпекових застережень ізраїльського керівництва. Але напередодні власне цих сумних подій останніх. Я нагадую, що була телефонна розмова президента Зеленського перед Росішана перед Новим роком єврейським з Натаньягу. Потім була зустріч в Нью-Йорку, досить тепла і успішна на наш погляд. Потім була телефонна розмова вжитися теракту, коли президент Зеленський на третій день війни позвонив серед перших. І висловив слова підтримки. Тобто тут варто розділяти ці два підходи. Я думаю, що позиція уряду Ізраїля, який відбуде після теперішньої війни, сказати важко. От, і чи будуть в ньому звіни? скоріш за все, будуть, от, оскільки більшість громадян Ізраїлю покладають вину саме на теперішнього прем'єр-міністра за всі ті сумні події, які відбуваються зараз в Україні. Але в будь-якому випадку наші застереження виявилися. Абсолютно справедливими, ми всі 20 місяців війни в Україні говорили із ізраїльському уряду про те, що ми маємо більше співпрацювати проти наших спільних ворогів Ірану, Російської Федерації. От і проксіс, і якщо інакше цього не станеться, я казав, що ви отримуєте на свої голови ті самі шахеди, які ми отримуємо вже останні 20 місяців. І у нас спільні вороги, спільні загрози. Я думаю, що позиція уряду саме змінилася завдяки останнім подіям. Я впевнений, що Ізраїль буде набагато більш проукраїнське про налаштований не тільки його громадяни і суспільство, але й ізраїльський уряд. Оскільки абсолютно об'єктивно видно позицію Російської Федерації, яка висловилася на підтримку Хамаса неодноразово і запропонувала своє посередництво. І, власно кажучи, всіх іранських проксі, які проявилися. В цій війні, в цьому масштабному теракті проти Ізраїльської держави, на жаль, ми не є близькими до розв'язки і цих подій, оскільки є загроза і з півночі, з Лівана від Хазбули, є загроза з території Сирії, є загроза з території Ємену, тобто є певні осередки напруги. Які іранські прокси використовують проти Ізраїлю. і абсолютно очевидно, що ми маємо спільного ворога і ми маємо бути більш консолідовані спільно з народом Ізраїля проти наших ворогів і бути націлими на допомогу один одному? До речі, щодо підтримки, яку висказала Російська Федерація Хамасу, як це було сприйнято? Чи були якісь політичні заяви щодо? Цих цієї підтримки. Е, офіційних заяв від уряду не було. Були заяви окремих депутатів Кнесета і е, досить агресивні по відношенню до Російської Федерації. Е, була телефонна розмова. Нагадаю, минулого тижня у Натанняго з Путіним. і, і... Її коментар був дуже дуже обмежений в пресі. Але я думаю, що маски зняті, і всі знають, хто, хто, хто в цій ситуації ворог, хто справжній друг, адже друзі пізнаються в біді. Friend in need is friend indeed. Я таке англійське прислів'я, що означає те саме. Тому тут нічого нікому пояснювати не треба. От і я думаю, що ізраїльське суспільство буде налаштоване е, налаштоване набагато більш проукраїнське. А після закінчення військової операції в Ізраїлі я впевнений, що тут будуть детальні розбірки і, і перевірка того, е, хто з ким співпрацював і до чого це привело, включаючи вище політичне керівництво і Ізраїля, і Російської Федерації. І ми всі дізнаємося правду. Тільки багато речей відбувається тишком за кадром, і про це можна тільки там, здогадуватися відносно там, спеціальних стосунків е, вищого ізраїльського керівництва з російським керівництвом окремих політиків, тощо розслідування з цього приводу проводилося неодноразово. От, я хотів би ще наголосити на те, що зараз, е, сьогодні, саме, е, закривають в Ізраїлі е, відділення Аль-Джазіра. Це важливо. Оскільки це той орган, який е, надавав неправдиву з позиції з точки зору Ізраїля інформацію щодо е, дій Хамасу, дій Хезбула, е, інших терористичних організацій, і, і е, ми ставимо питання про те, щоб так само е, закрити Russia Today і інші російськомовні і англомовні е, канали, які е, мають відкрити віщення на Ізраїль саме. Настав на цього час. Я сподіваюся, що ізраїльський уряд підтримує петицію е, тих громадських організацій, які е, на наше прохання до нього звернулися. І діяльність е, цих е, терористичних е, каналів, які е, сіють російську пропаганду, буде припинена в Ізраїлі. Дякую вам, шановні колеги. Якщо маєте питання, прошу. Вітаю пане послу Українформ Іван Косякін. Хочу, щоб ви доповнили стосовно двох питань. Перше, це жахлива новина про смерть двох громадян України в Палестині в секторі Гази. МЗС верифікував, що це були два неповнолітні на дві українські дитини. Чи відомі якісь деталі від що стало причиною їхньої загибелі? Чи це були біженці від вторгнення російського? Чи це були старі мігранти? Дякую. Ну, я почув тільки одне питання. Дивіться, я з цього починав. МЗС отримує інформацію від чи від нас, чи від відділення нашого польства в палестинській автономії. Ми відповідно отримуємо інформацію від наших активістів. Вона не є верифікованою не міжнародними організаціями типу Червоного Христа, там чи відділення ООН чи, чи палестинською автономією. Ми отримували інформацію усну від наших громадських активістів. Про цих людей відомо мало і невідомо чи це виключно та кількість людей, які загинули. На жаль, загинули вони під уламками будівлі після бомбардування. Знову таки, я думаю, що на жаль, ми дізнаємося про більшу кількість. Громадян України в майбутньому, але ця інформація я би не, не спекулював, оскільки вона не є підтвердженою жодним із офіційних джерел. Ну, але війна є війна. Ви знаєте, що на, на території Сектору Газу зараз легітимною є, е, власне кажучи, е, та організація, яку Ізраїль вважає терористичною, Хамас, і тому. Е, Говорити про те, що ми отримаємо більш чітку інформацію. Цю хвилину не приходиться. На жаль, я думаю, що кількість загиблих буде збільшуватися, оскільки обстріли не припиняються, і там зараз особливо, особливо спешу кажу. Там зараз особливо на в частині міста Газа, тобто на півночі, відбувається жах. Там відбувається бордування. Ізраїльський уряд попросив. Цивільних покинути цю територію і переміститися на південь, власно кажучи, наші громадяни, які зголосилися на евакуацію, вже перемістилися на південь. Більшість з них перебуває в приміщенні школи неподалік від пункту пропуску Рафах біля Єгипту. Більше, на жаль, нічого сказати не можу. Друге питання. Так, друге питання. Це я розумію, що зараз вся співпраця йде навколо допомоги, верифікації наших громадян. Але як взагалі далі буде будуватися наші стосунки з урядом Ізраїлю? Наприклад, ну дозволю собі так сказати крихти співпраці щодо реабілітації наших ветеранів чи ця славнозвісна система оповіщення? Що буде з допомогою Ізраїлю в майбутньому? Дякую. Ну на жаль, ситуація в країні така, що Ізраїль сам буде, буде потребувати великої допомоги в першу чергу. Сполучених штатів вона надається. Я думаю, ви бачили цифри е цієї допомоги, які президент Сполучених Штатів запросив у конгресу. Це здається, 16,5 половиною мільярдів е доларів негайно, і ще додаткові там на на покращення гуманітарної співпраці, е я бачу. Кількість е, волонтерів, яка зросла для навчання е, на психологів, оскільки психологічна допомога буде потрібна, і тут величезна кількість загиблих і поранених, і тих осіб, які зараз призвані до армії, і тому варто сказати про те, що та е, співпраця, яка йшла, вона е, була, на мій погляд, успішною. І ви можете звернутися до КМДА е, і до е, Відповідно генштабу, ті ті урядові органи, які займаються зараз встановленням системи оповіщення в Києві. Місяць тому, коли ми спілкувалися з ними в Києві, я знаю, що вони висловлювали задоволення тоєю співпрацею. Вони вже почали тестувати цю систему. Вони отримали весь софт, вони отримали радари, вони отримали все, що необхідно. Там здається, бракувало тільки гучномовців. Ну я не думаю, не думаю, що це була велика проблема для України навіть в рамках власних бюджетів для Києва придбати в гучномовці. І надалі я казав, що ми мали можливість, коли ця система запрацює в Києві, робити таку саму систему в інших містах. Стосовно психологічної реабілітації, я думаю, що первинний досвід був переданий, досить успішно. Також і зараз багатьом нашим психологам є чому навчити вже громадян ізраїля, тому що повірте, тих звірств, які наші громадяни відчували на Окупованих територіях чи, чи звільнені бучі бородянці завжаття не бачили останні 50 років. От, от зараз ті зготування і вбивства, які ми побачили в Кибуцах поруч з, з сектором газу, якраз нагадують на те, що ми що наші громадяни побачили після звільнення е, Києва. тому е, ця частина також е, я вважаю, що Можна поставити плюс. Стосовно подальшої співпраці, ну, я би зосередився більше на військово-технічній співпраці. Я думаю, що застереження будь-які з цього приводу будуть зняті після цих сумних подій, які сталися, і ми зможемо більше співпрацювати в питаннях військово-технічної співпраці. Але ж, знову-таки, це проблема, яка у нас на роки. І негайних якихось от просто термінових покращень, скоріше за все, очікувати не приходиться. Але я впевнений, що обмеження будуть зняті. Ми можемо успішно співпрацювати і в питаннях е антидронів, так званих джемерів, які стадять е дрони камікадзе, і систем ПВО і іншої військово-технічної співпраці. Яку ми запитували Ізраїль останні 20 місяців. Пане Посол, я дуже дякую вам за те, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги. Нагадаю, з нами був Євген Корнійчук, надзвичайний повноважний посол України в Ізраїлі. Наш наступний брифінг відбудеться о 16 годині. Ми будемо говорити про ситуацію на Харківщині. Тож залишайтеся з нами. Ми працюємо далі разом на нашу перемогу. Слава Україні!